Пане Кучеренко, а що ви думаєте з приводу причин політично вмотивованого рішення, якщо воно дійсно є політично вмотивоване? Що могло змусити Володимира Зеленського попросити про звільнення Кудрицького?
Ну, політично мотивованим називають так звані експерти, яких я особисто таковими не вважаю, тому і коментувати їх емоційні заяви, які зранку панічні взагалі. Там один з експертів, якого ви показали, він взагалі вранці закликав.
Хто саме? Хто саме? Я просто не розумію.
Пан Павлюк, пан Павлюк вранці.
А Павлюк – це один з експертів енергетичних.
Ви, ви його наз...
Так, так, дійсно.
Так ось пан Павлюк вранці на Еспресо закликав українців негайно готуватися до холодної зими і купувати генератори, що, я, що як на мене, граничить з безглуздям повним.
Так.
Ну, це його особиста справа, а я тут прямо в ефірі, користуючись нагодою, звертаюсь до голови комітету свого колеги пана Геруса з пропозицією запросити, не викликати, тільки просто спокійно запросити міністра енергетики, може якісь члени наглядової ради, просто до нас би прийшли на комітет буквально завтра, післязавтра, і в закритому режимі, підкреслюю, в закритому, щоб не було політичного фактору, послухати аргументи, може вони і не політично вмотивовані, може там абсолютно якісь прагматичні, реальні аргументи і підстави. Я ще раз підкреслюю, що рішення приймалося на ставці, на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Тому якщо зараз ви намагаєтесь під сумнів поставити вагомість і професіоналізм і адекватність ставки Верховного Головнокомандувача, то, вибачте, у нас тут дуже серйозна дискусія тоді далі може розвиватися. Я так не вважаю, незважаючи на те, що я в опозиції. І сподіваюся, що ставка все ж таки і президент особисто приймають виважені рішення в такій ситуації.
Хіба президент має право вимагати відставку Кудрицького?
Але
Ну, в теорії, за законом.
він має, він має, вибачте, він має право, він має право розглядати будь-яке питання, пов'язане з енергетичною безпекою країни. Це не викликає сумніву. А те, що він свою точку зору і, і рішення ставки може запропонувати наглядовій раді, ну, я не бачу абсолютно жодних якихось там претензій. Більш того, я хочу, якщо ви хочете мою особисту оцінку почути, то я два роки розповідав, і в тому числі пропонував і колезі Герусу, і міністру е- Гер... Галущенка під час війни переглянути певні норми законодавства, щоб воно працювало як під час воєнного стану. Я, наприклад, вважаю, що не потрібна зараз між акціонером та правлінням ніяка наглядова рада, вибачте, під час надзвичайної ситуації.
Але це вимагають партнери, це вимагають партнери.
Я не знаю, хто там що вимагає. Це так здається, що так вимагають партнери.
Ні, мені нічого не здається.
Партнери, дайте мені, партнери їх країни не ведуть війни і не знають реальної ситуації.
Будь ласка.
І, до речі, я вам прокоментую коментарі двох цих е, представників наглядової ради.
Вибачте, є двох, які сказали, що вони переконані, як там потужне е, укриття побудовані. У мене запитання до них. Хоч один з них виїжджав на якусь підстанцію і аналізував реальність цих укриттів. От в мене запитання, було таке поїздка?
А ви виїжджали? А ви виїжджали?
Точно? Ми з паном Герусом виїжджали, в нього своя оцінка, в мене своя, але наглядова рада, яка із своїх країн зараз веде засідання і намагається впливати на українські енергетичні компанії, для мене особисто в цій ситуації авторитетом не являється. Це моя особиста позиція. Я ще не бачив ефективної наглядової ради в Україні, починаючи з наглядової ради «Нафтогазу» часів Коболєва. І чим це все закінчилося. Так само і, да, і всі інші наглядові ради.